Покажу пісню свою мрію, щоб відчули соковиту нотку.
Соковито, як людиська.
Е, ну, типу. Відчуття, наче вже скоро стикнуся із кошмаром, що ж робити? Мільйони рятувати, тож хотіла я сказати. Я вперше у житті маю захистити свій дім. Тож я маю бути до всього готова. Та що б там не було, я заслужу свій трон, викладусь у битві на мільйон. Може, трошки я нервую, буду до всього готовою. Чи ви думали колись віддати за народ життя, хто ж міг це знати?
Віддати типу гроші типу зараз за плоть.
Перший крок. Зараз нам потрібний лідер, доля підказує, що це мій дебют, не ваш лиш це розсуд. Ну ж бо хтось зі мною? Уявіть, що це все одна подорож. Хто єднався, якщо з нами. Ну ж бо, друже, що втрачати? То не забудь до готелю, тож головне, що ви там як коти. Пади би ви як одна родина, хоч за столом лише.
Чекає на вас янголів банкет.
Добре.
Їсти
Хучіше до дій, рішучіше бій, якщо нападуть і прийти не дадуть. Веди нас вперед, де буде банкет, весь янгольський рід буде в нас на обід. Відтепер сміливо покладись на нас, ми лише чекаємо команду фас. На сильний апетит і врятуємо весь світ, ворогів поїмо і наші фотки роздаємо. Що ж, трохи розійшлися, може не про це. Ой, не зважай на гострі зуби, усміхається так люба. Щось надто моторошні вони вже. Ти на це не зважай, а співай, ми супер
Ми супер вдячні, що виручили нас. Чи смачні крила янголів, я пас.
Я уперше у житті, може, буду до всього готова, зможу повести увесь парад. Та щоб там не було, я завжди знала, що
у пеклі не остання моя роль,
а там і янголи прийдуть, до всього я буду готовою. Невже це не сон, співають разом.
Як я їй казав, здатна впоратись сама. Прийшла вона наш тест, справжня лідерка, як і татко має сил сповна.
Я її спрямую у бажання всі. Згодна я,
ми сім'я, хто з нею молодці.
Ми уперше у житті захистимо ворогів свій. Пошкодую я, що суду в лісі.
Час перемогти,
час допомогти.
Так.
Янголів зітремо і сліди.
Ми натерпілися цього від днів Бути що того, готові тебе до всього.
Сподіваюсь, впораюсь я з цим.